З нами на прямому зв'язку виконавчий директор Офісу із залучення та підтримки інвестицій Сергій Цівкач. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Пане Сергію, я думаю, що для багатьох, особливо для наших ворогів, це велике відкриття. Та Україна палає у війні, війна продовжується, у нас обстріли, в нас важка ситуація. І скептики навіть не знають, так, коли, чим завершиться ця війна, але тим не менше приходять наші європейські партнери, американці, і кажуть: ми будемо з вами, ми даємо гроші, ми будемо інвестувати, і не тільки в 23-му році, а далі подивимось, а прям стратегічно надовго. Що це за сигнали, що це означає для України, для українського суспільства?
Це дуже позитивні сигнали, і один з ключових сигналів, який би я нагадав, це виступ Блінкена та інших посадовців європейських і американських, де було сказано, що відбудова України буде зроблена, зокрема, за кошти Російської Федерації. Тобто вони будуть не тільки заморожені, вони будуть конфісковані і направлені для того, щоб відбудувати Україну. Ми бачимо підтримку постійно, понад 60 мільярдів євро технічної, економічної допомоги було оголошено під час конференції в Лондоні. Це дуже важливо, тому що це дає сигнал для бізнесу, як українського, так і міжнародного, про те, що вже настав той час, настав час, коли треба не тільки планувати і імплементувати інвестиції. І ми бачили під час війни цілу низку міжнародних компаній, які почали інвестиції в Україні. Це дуже сильний сигнал для наших захисників, в першу чергу, тому що вони повинні розуміти, що вони захищають Україну для того, щоб вона була успішною, для того, щоб вона розвивалась. Всі в світі і в Європі розуміють, яку небезпеку несе Росія. І економічний фронт дуже важливий для того, щоб ми швидко не тільки відбудували, але й трансформували Україну. І що важливо сказати, і кожен з спікерів говорив про це під час заходів. Це не початок і це не закінчення. Це тільки закінчення початку відбудови України. І ми бачимо, як темпи зростають. Дякую.
То знаєте, я би тоді уточнила у вас, пане Сергію, декілька деталей. Це друга конференція, та? Перша в нас була в Лугано, і тоді оту програму чи стратегію, яку везли представники України, ну, те, що казали західні партнери, дещо було роздуто. Тобто там просили якісь шалені гроші, при тому просили одразу, щоб їх надавали Україні. Далі українці, наша влада, уряд, чиновники будуть все це розподіляти. Наскільки бачимо зараз те, що відрізняється Лугано від Лондону цієї конференції, тут вже є дуже конкретні, чіткі там рішення, цифри, які ви називаєте, які ми цитували. Але тут важливо зрозуміти, це вже наші західні партнери, вони самі прораховують умовно ці гроші, на що вони підуть, куди вони будуть витрачатися і так далі. Наскільки український вплив є от в тих планах, під які зараз європейці видають нам гроші?
Ну, Україна не може бути відбудована без України в першу чергу. Тобто тут неможлива співпраця з Україною без уряду України, без державних установ. І уряд робить дуже багато для того, щоб саме ці програми надавались нашій країні. Ми бачимо дійсно зростання інтересу до підтримки України, і в цьому, знову ж таки, повторюється велика роль уряду України, всіх державних гравців для того, щоб така підтримка заходила. Що важливо сказати, що також був підписаний такий документ, який називається Ukrainian Business Compact. Тобто, коли ми говоримо про 60 мільярдів допомоги, підтримки, яка надається, це не приватний капітал, це державний капітал в основному. Але нам треба залучати приватний капітал, тому що ми не зможемо відбудувати Україну, а станом на сьогодні Світовий банк сказав, що це 411 мільярдів доларів США мінімум, і воно буде зростати, тобто може дійти до 500, 700 мільярдів. За оцінками України, до 900 мільярдів потрібно для того, щоб відбудувати і відновити економічний ефект позитивний в Україні. Так ось, 400 компаній приватних, міжнародних підписали угоду про те, що вони будуть брати участь у відбудові України. Ми можемо сказати, що $1 державної допомоги, міжнародної допомоги за собою приведе від 3 до 5, може до 7 доларів приватних.
Пане Сергію, тут, знаєте, щодо відбудови ведуться дискусії, чи на часі ця історія, поки ракети літають над нашими містами. А щодо інвестицій, так це подавно складніша історія. А чи є зараз Україна привабливою для міжнародних інвесторів? Як захиститися від ризиків, які несе війна, інвестуючи в Україну? І яка галузь в нашій державі зараз, найбільш цікава для інвестицій?
Відбудова вже відбувається, і в цьому році, якщо я не помиляюсь, приблизно 14 мільярдів буде використано для того, щоб забезпечувати відбудову під час війни. Тобто це не повномасштабна поствоєнна відбудова, але це вже відбувається, це ми робимо. Чи є Україна привабливою? Так. Kingspan, ірландська глобальна компанія, 300 мільйонів доларів США оголошена інвестиція, це вже відбувається. Unilever, 20 мільйонів доларів США, інвестиція вже відбувається. Компанія Bayer, 60 мільйонів євро, ця інвестиція вже відбувається. Польська компанія Cersanit проінвестувала понад 20 мільйонів євро під час війни. Загальний пакет понад 60 мільйонів євро. Це теж під час війни відбувається ця інвестиція. Десятки компаній зараз в розробці UkraineInvest, нашого урядового офісу та інших урядових партнерів з інвестиціями, які заходять. Страхування – дуже важливе питання.
Підписано угоду між Україною, Норвегією і Швейцарією для розвитку таких механізмів. Американська Development Finance Corporation активно працює над тим, щоби надавати страхування. Ми вже їм надали понад 11 проєктів на суму понад 1 мільярдів доларів на оцінку для надання страхування. Підрозділ Світового банку МІГА зараз вже надала перше страхування для інвестицій в Україні на суму приблизно 40 мільйонів доларів США. Це відбувається, це буде відбуватись більш активно, і інвестори після цієї конференції вже підходять до нас. У нас є як мінімум 2-3 нових запити на побудову виробництв з виробництва будівельних матеріалів.
Зараз читав нещодавно дослідження по Китаю. Китай володіє трьома четвертями виробництва усіх електрокарів на планеті Земля. Враховуючи, що в Україні немаленькі родовища літія, а це один із основних елементів для виготовлення акумуляторів до електрокарів, чи є в Україні шанс перехопити хоча б якийсь сегмент цього ринку у Китаю? Ми все ж ближче до Європи за рахунок короткої логістики, короткого плеча могли б скласти конкуренцію.
У нас така є перспектива, це 100%. Я можу сказати, що до початку повномасштабної військової агресії ми супроводжували один з найвідоміших світових концернів з виробництва електрокарів. Ми вже дійшли до стадії вибору ділянки земельної для їхнього виробництва, інвестиція понад 1 мільярд євро. На жаль, із-за того, що почалася повномасштабна військова агресія, вони пішли в нашу сусідню країну, але я впевнений, що такі проекти повернуться. Це не тільки пов'язано з літієм, це пов'язано з нашим інженерним потенціалом, це пов'язано з нашими людьми, які можуть дійсно бути дуже важливими для розвитку такого підприємництва. І у нас, у нашої установи, до речі, розвиток цього сектору, а саме побудова електромобілів, іншого транспорту, є одним з пріоритетів. Зараз ми розмовляємо з партнерами з Кореї, з інших країн про те, щоб починати таку роботу. І в нас вже є дуже успішні приклади. Наприклад, такі компанії, як Sumitomo, Partner, Bader, інші міжнародні компанії, які працюють в Україні. Ми вже робимо складові для автомобілів, таких як BMW, навіть Bentley, Lamborghini і Porsche, і це все купляють світові бренди, воно виробляється у нас в Україні.
Ще одна причина пишатися нашою державою. Пане Сергію, дякуємо за коментарі. Виконавчий директор Офісу із залучення та підтримки інвестицій Сергій Цівкач був з нами.